Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Якщо ми з вами уявимо такий типовий офіс великої компанії, то, як правило, десь на одному поверсі там сидить команда з управління персоналом, H R, яка опікується питаннями найму, навчання, утримання працівників і так далі. І на іншому поверсі, а можливо, там і в якомусь іншому блоці, знаходиться ай ті-підрозділ, який занурений в коди, хмарні сервіси, сервери, якісь технічні рішення. І ці два світи, вони взагалі здаються настільки різними і такими, що мають дуже різні цілі, інструменти та навіть різний темп життя і такий якийсь різний вайб. Але в сучасному світі, де штучний інтелект змінює правила гри, ці два підрозділи дедалі частіше об'єднуються під одним керівництвом. Їх функціонал і логіка теж синтезуються в нову потужну силу. Про це, до речі, вийшов цікавий матеріал на бі бі сі, розповів вам про те, що роблять провідні світові компанії, доволі неочікувані кроки. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. У біотехнологічній компанії Moderna, де працює понад п'ять тисяч співробітників, Трейсі Франклін стоїть на чолі цього революційного об'єднання. Як головна директорка з персоналу і цифрових технологій, вона відповідає за весь спектр функцій і H R, і IT. Вона каже, я керую як основними ай ті-процесами компаніями, так і цифровими технологіями, необхідними для розробки ліків, виробництва, комерціалізації. Раніше H R-відділ Moderna займався плануванням, ну, чого? Робочої сили, підраховував, скільки потрібно людей для тих чи інших завдань і бізнес-процесів, а ай ті-команда просто потім виконувала їхні запити щодо певних систем. Але Франклін бачить свою роль інакше, як архітекторку того, як взагалі бізнес-процеси, робота має відбуватись в організації. Йдеться про те, як організувати робочі процеси і де використовувати технології, наприклад, апаратне якесь програмне забезпечення чи штучний інтелект, і як доповнити людські навички, каже вона. Модерна навіть уклала партнерство з OpenAI, компанією, яка створила ChatGPT. Нещодавно ми з вами говорили про вихід джі пі ті п'ять і чим він відрізняється, що він дає своїм користувачам. Так от, завдяки цьому партнерству Модерна вже навчила всіх своїх співробітників користуватися штучним інтелектом. Ми кажемо, ось вам інструменти, щоб переосмислити, як взагалі робляться речі в нашій компанії, як виконується робота, пояснює Франклін. Її мета – навчити працівників не просто використовувати інструменти на базі штучного інтелекту, а й стати майстрами цих рішень, майстрами цих систем, створюючи навіть власні нові процеси. До того, як в листопаді минулого року Франклін взяла на себе цю роль, вона керувала H R-підрозділом. Цікавий такий level up, правда? З H R в об'єднаного керівника H R та I T. Для нової посади вона пройшла базове I T навчання, але покладається на двох I T-менеджерів, які їй підзвітні. Лідер цієї функції не мусить бути експертом в H R чи I T, але має задавати напрям, створювати візію, розподіляти ресурси, усувати перешкоду і формувати культуру, каже Франклін. H R та I T-спеціалісти в Moderna продовжують робити те, в чому вони експерти, але тепер їхня робота об'єднана спільною метою. У компанії Covidien, яка займається програмним забезпеченням і надає послуги клієнтської підтримки, об'єднання H R і I T стало реальністю ще кілька років тому, в квітні двадцять третього року. З двадцятью сімома тисячами співробітників, більшість яких, до речі, працюють в кол-центрах, компанія потребувала нового підходу до використання технологій. Фабіо Саотола, це головний директор з персоналу і технологій, раніше обіймав посаду технічного директора сі ті о. Він очолив об'єднану команду для того, щоб створити спільне бачення цих функцій. Ми говоримо про розвиток людей з одного боку і з розвиток I T з іншого боку, пояснює він. Об'єднавши ці два виміри, ми можемо зрозуміти, як технології впливають на людей, люди можуть адаптуватись до нових технологій. В кол-центрах Covidien штучний інтелект дедалі більше бере на себе рутинні завдання. Люди все ще визначають проблему клієнта, відповідаючи на дзвінки, але вирішення цієї проблеми тепер вони делегують штучному інтелекту. Ми розробляємо штучний інтелект з урахуванням того, що його буде використовувати людина, каже Сатола. Але також потрібно розвивати людину, щоб вона знала, як користуватись цією технологією. Раніше H R та I T часто дуже конфліктували через розбіжності в очікуваннях і взагалі в такому, скажімо, куті зору на ту чи іншу задачу. Тепер же, коли в них є один керівник, рішення приймаються швидше. Ефективність і швидкість розробки значно зросли, підкреслює Сатола. Одним з успіхів стало створення внутрішнього інструменту для розміщення вакансій, який дозволив працівникам кол-центрів претендувати на інші ролі в компанії. Цей інструмент, розроблений об'єднаною командою H R I T, подвоїв кількість відгуків на вакансії. Але Сатола визнає, що найскладніше було змусити H R та I T говорити однією мовою. H R-спеціалісти вміють слухати, а I T-фахівці не завжди вміють спілкуватись, каже він. У багатьох зустрічах я сам ставив запитання, бо вони не розмовляли навіть один з одним.
Щоб допомогти командам співпрацювати, Сатолла призначив лідерів, які не були тісно пов'язані чи то з H R, чи то з I T. Таким чином він усував оцей ефект відсіків, да, для того, щоб вони виступали все-таки як певні такі, ну, об'єднувачі, скажімо, які допомагають знайти компромісні рішення на перетині. У нідерландському онлайн-бенку «Банк», де Б'янка Зварт є головною стратегічною директоркою H R та I T, також працюють в складі об'єднаної великої команди. Це логічно, бо обидва відділи створюють системи, які підтримують решту бізнесу, пояснює вона. Так от ця компанія, яка називається «Банк», з понад семи сотнею співробітників, прагне зробити своїх працівників самодостатніми, дозволяючи їм самостійно створювати автоматизації на базі штучного інтелекту. Компанія планує автоматизувати дев'яносто відсотків своїх операцій до кінця цього року, але при цьому не скорочує персонал і продовжує навіть наймати нових працівників. У будь-якій компанії люди мають зрозуміти, що їм треба працювати зовсім по-іншому, каже Зварт. Штучний інтелект забирає рутинні завдання для того, щоб вони могли зосередитись на складніших проблемах. У банк немає якоїсь однієї людини, яка вирішує, які завдання буде виконувати штучний інтелект, а які люди. Натомість самі працівники визначають, як інтегрувати технології в свою роботу. Це як природнє таке злиття H R та I T, де технології і людський потенціал доповнюють один одного. Не всі, правда, в захваті від цього тренду, сплаву такого I T і H R. Девід Суза, наприклад, директор з професії в професійній організації з управління персоналом C I P D, висловлює свої застереження, занепокоєння. Навички H R і I T, вони так, вони доповнюють одна одну, але вони мають так мало спільного, каже він. Складні питання, пов'язані з людьми, вимагають розуміння організаційних, ситуаційних, психологічних факторів, що відрізняються від спеціалізованих знань в I T, каже він. За його словами, більша співпраця між H R та I T має сенс, але повне злиття може призвести до втрати або розмивання спеціалізованих знань, необхідних для процвітання компанії. Тим часом, за даними опитування компанії, що розробляє програмне забезпечення для робочих місць, яка називається Nexthink, шістдесят чотири відсотки керівників I T-підрозділів у великих компаніях очікують, що їхні H R та I T-функції об'єднаються протягом вже п'яти наступних років. Штучний інтелект є рушійною силою цього об'єднання, оскільки він змінює не лише те, як компанії працюють, а те, як вони думають про роботу, як вони думають про бізнес-процеси. В Moderna Трейсі Франклін уявляє майбутнє, де працівники стають архітекторами власних робочих процесів. У Covision Фабіо Сатола бачить штучний інтелект як спосіб розширювати можливості людей в кол-центрах. А в Банк Б'янка Зварт вірить, що об'єднання H R та I T дозволяє працівникам зосередитись на творчих завданнях, залишаючи рутину машинам і програмам. А в Україні Михайло Пацан з компанії, яка навчає використанню та застосуванню штучного інтелекту у вашому бізнесі, ця компанія називається Learn to Earn Global, послідовно розвиває та просуває концепцію так званих ей ай-працівників або розумних спеціалізованих ей ай-агентів, тому що, безумовно, ви не можете використовувати в вашому бізнесі, скажімо, там Claude, ChatGPT, Gemini чи якусь іншу таку загальну систему генеративного штучного інтелекту для того, щоб вона виконувала ваші реальні задачі в бізнес-процесах, тому що ну, просто це так не працює. Але якщо навчити штучний інтелект, якщо його запрограмувати, якщо його розробити під ваш контекст, під ваші задачі, з урахуванням ваших наявних ай ті-систем, з урахуванням логіки бізнес-процесів, з урахуванням існуючих команд, людей, які там працюють, то можна створити повноцінних ей ай-працівників, працівників на штучному інтелекті. Тобто, як людина дуже кваліфікована, експертна, от так буде працювати для вас модель ей ай-агент, який буде виконувати задачу за двоїх працювати чи за троїх, не буде втомлюватись, не буде пропускати щось важливе, не буде просити надбавки до заробітної платні, не буде ходити у відпустку і не буде потребувати сплати там єдиного соціального внеску чи щось подібне. І це вже робоча історія, тому що компанії в Україні впроваджують таких ей ай-агентів, і компанія Learn to Earn Global, я залишу лінк під цим відео, допомагає їм програмувати цілі відділи аналітиків, фінансистів, креативних спеціалістів і піарників, спеціалістів по фінансовому моніторингу, які займаються там к'ю ай сі, ей ем ел, антисанкціями там і так далі, і так далі. Та? Логістів, які, аналітиків, які оптимізують постачання, закупівлі, ті, хто покращує суттєво роботу кол-центрів, тому що там транскрибація, аналітика, визначення настрою клієнта, визначення помилок оператора і підказки оператору в режимі real-time. І це тільки маленька частина тих задач, які можуть вирішувати ей ай-працівники. Тому майбутнє вже тут і зараз, і дуже важливо не упустити ці можливості для того, щоб не програти конкурентну боротьбу. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.